Задумайтесь на хвилину. Шлях до миру у світі, де він починається? В кабінетах політиків? На міжнародних самітах? А що як насправді він починається у дитячій кімнаті? Звучить дивно, правда? Але саме цю, на перший погляд, неймовірну ідею Марії Монтессорі ми сьогодні і розберемо.
Ось її ключова думка, така, знаєте, радикальна. Вона каже, встановлення тривалого миру – це справа освіти. А політика? А політика, за її словами, може лише, ну, втримати нас від війни. Тобто політики можуть загасити пожежу, але збудувати новий дім – це вже робота для освіти. Справжній міцний мир – це не їхня парафія.
І щоб ніхто не подумав, що це просто якісь, знаєте, красиві слова, варто сказати одну річ. За цю філософію, саме за цю ідею зв'язку освіти і миру, Марію Монтессорі номінували на Нобелівську премію миру. І не один раз, а двічі. Тобто це не просто теорія, це концепція, яку найсерйозніші уми світу розглядали як реальний інструмент для змін.
Гаразд, з чого ж почати? А починає Монтессорі з дуже провокаційної тези. Вона каже, що ми, в принципі, не можемо збудувати мир, бо ми навіть не розуміємо, що це таке. Уявляєте? Ми використовуємо це слово щодня, але, на її думку, живемо в ілюзії. І ось тут, саме в цьому виклику нашому звичному уявленню, і починається вся її революція. Ну от, запитайте будь-кого, що таке мир? І наймовірніше почуєте, ну це коли немає війни, тобто відсутність конфлікту. Звучить логічно, правда? Але для Монтессорі це було страшенно небезпечне і, по суті, пусте визначення. Адже це визначення через заперечення. Це опис того, чим мир не є, а чим він є насправді, залишається загадкою.
І вона знайшла для цього просто геніальну метафору. Уявіть собі, що згорів прекрасний палац. Вогонь згас. Це мир? Ні, це просто купа попелу і тліючі руїни. Тиша після пожежі – це не відновлений палац. Так само і тиша після війни – це не мир. Це просто спустошення. Це втома від руйнування, а не радість творення.
Добре, тоді що ж є справжньою причиною війни? І тут Монтессорі використовує ще одну не менш потужну аналогію. Згадаємо чому. Століттями люди думали, що це якесь прокляття, кара Божа, ну або злі чари. А потім виявили мікробів, невидимих крихітних вбивців, і все змінилося. Так от Монтессорі каже, що війна – це теж така собі соціальна чума. Ми бачимо її симптоми – політику, економіку, амбіції лідерів. Але справжній мікроб війни – він невидимий.
І це, звісно, підводить нас до головного питання. Що це? Що це за невидимий мікроб, який змушує людство знову і знову хворіти на цю страшну соціальну хворобу під назвою війна?
І ось тут ми підходимо до відповіді. І, чесно кажучи, вона шокує, бо цей мікроб за Монтессорі ховається не на полях битв, не в таємних кабінетах диктаторів. Він ховається там, де його ніхто не шукає. Він у кожному домі, у кожній школі. Це таємна, тиха війна, яку дорослі ведуть проти дітей.
Так, так, все правильно, саме так вона і вважала. Цей невидимий мікроб, що породжує всі війни, це універсальний, щоденний, постійний конфлікт. Конфлікт між дорослим і дитиною.
А як ця війна виглядає на практиці? Ну, подумаємо. Часто ж це робиться з найкращих міркувань, правда? Дорослий хоче зліпити з дитини щось правильне, вписати її в суспільний шаблон. Він постійно виправляє те, що вважає помилками, а насправді це просто природна поведінка. Він пригнічує її власні інтереси, її власний шлях. По суті, це класичне домінування сильного над слабким, просто в мініатюрі, в рамках сім'ї чи класу.
І який же результат цієї невидимої битви? А результат, чесно кажучи, жахливий. Дитина виростає, але її особистість, її психіка формується, по суті, в такому собі післявоєнному стані. Це дорослий, який з дитинства звик до боротьби. Він тривожний, він завжди готовий до конфлікту, бо для нього це норма життя. Мир для такої людини – це щось незрозуміле, а от конфлікт – це її рідна стихія.
Так, звучить все це досить похмуро, я розумію, але не поспішайте з висновками, бо саме тут, після цього суворого діагнозу, Монтессорі робить своє найголовніше, найнадихаюче відкриття. Вона показує, що є інший шлях, і цей шлях веде до появи, ну, скажімо так, абсолютно нової людини.
А що ж станеться, якщо просто зупинити цю війну? Що як дорослий складе зброю примусу і контролю і просто дозволить дитині розвиватися вільно, за її власними законами? Відповідь, яку знайшла Монтессорі, просто неймовірна.
І ось що вона побачила. Коли тиск зникає, раптом виявляється справжня природа дитини. І вона абсолютно протилежна всьому, що ми звикли думати. Замість ліні – пристрасна любов до роботи. Замість хаосу – спонтанне прагнення до порядку і дисципліни. Інтелектуальні здібності виявляються набагато вищими, ніж будь-хто очікував. І найголовніше, з'являється глибоке, якесь внутрішнє почуття миру, спокою, здатність до неймовірної концентрації. Ось вона, ця нова людина, яка ховається всередині кожної дитини. Виходить, що перед нами, як перед людством, є два абсолютно різних шляхи. Перший шлях – це шлях пригнічення, який веде до менталітету володіння «я хочу мати». Це шлях конкуренції, заздрості і, зрештою, конфлікту. А є інший шлях – шлях свободи, любові та праці. Він веде до менталітету творення «я хочу робити». Це шлях по співпраці, радості від процесу. І ось що найважливіше – вибір між цими двома шляхами робиться не в дорослому віці, він робиться в дитинстві через освіту.
Добре, ми розібралися, як виховання впливає на одну окрему людину. А тепер давайте подивимось ширше. Зробимо такий, знаєте, зум-аут. Як ось ця ідея про нову людину може допомогти нам вирішити глобальні проблеми? Як вона пов'язана з тим новим, складним світом, в якому ми всі живемо?
Тоді виходить, що справжня мета освіти – це зовсім не те, що ми думаємо. Це не просто, знаєте, завантажити в голову дитини купу інформації. Ні. Головна священна місія освіти за Монтессорі – це захищати. Захищати цей крихкий природний процес розвитку, бути садівником, а не скульптором. Бо в самій природі людини, якщо її не зламати, закладений мир. І тоді освіта стає найпотужнішим інструментом для побудови кращого світу. Не через закони, а через кращих людей. А це все надзвичайно актуально саме зараз. Подивіться на шлях людства. Колись давно ми жили просто в природі, були її частиною. А зараз? Зараз ми створили власну технологічну надприроду. Інтернет, штучний інтелект, атомна енергія. І ось тут виникає величезна криза. Наша зовнішня могутність, наша сила виросла до космічних масштабів. А наш внутрішній розвиток, він залишився десь там, у минулому. І цей розрив, він смертельно небезпечний.
Сама Монтессорі про це казала так. Людська особистість залишилася такою ж, людина не встигає за прогресом. Подумайте про це. Ми ті ж самі люди, з тими самими емоціями, страхами, амбіціями, що й сто, і тисячу років тому. Але в наших руках тепер інструменти здатні знищити все живе. І це, мабуть, найбільша небезпека в історії людства.
Тож наприкінці залишається одне, але величезне питання. Ми змогли, ми збудували цей неймовірний, дивовижний і водночас страшенно небезпечний надсвіт. Але чи зможемо ми тепер збудувати, чи то пак виховати надлюдину? Не в ніцшеанському сенсі, ні, а людину психологічно зрілу, цілісну, мирну за своєю природою, людину, яка буде гідна жити в цьому новому світі і мудро ним керувати. Відповідь на це питання, можливо, і визначить наше майбутнє.